Слава Україні! Хто про що, а я про своє за ці кілька днів, про відключення світла. Нещодавно в мережі з'явився фейковий аккаунт, фейкова сторінка, начебто Укренерго. Цей чат-бот, ця сторінка створені для того, щоб люди начебто мали можливість звертатися саме до Національної енергетичної компанії «Укренерго» і залишати там заявки про ремонт або аварійні відключення тих чи інших квартир, житлових будинків, районів та населених пунктів за конкретними адресами. Але це фейк. Укренерго на своїх офіційних сторінках в соціальних мережах повідомляє про види відключень – аварійні, екстрені чи планові. І не більше того. Ворог створив фейкові сторінки для того, щоб збити людей з пантелику, що на їхні заявки не реагують. Власне, ми це бачили і в Одесі, що намагалися зробити підрозділ інформаційних спецоперацій Російської Федерації. З такими питаннями щодо відключень по квартирах, по житлових будинках, по мікрорайонах та населених пунктах треба звертатися до, наприклад, у нас одеських електромереж. Або надсилайте свою інформацію до мого чат-боту на цьому ж каналі. Що два дні ви і робите, і майже всі заявки вже реалізовані зі знаком плюс. І це добре, і це позитив. Отож, інформаційна гігієна. Будьте, будь ласка, уважні. Ну і про приємне. Я хотів би привітати всіх працівників сільського господарства з їх професійним святом. Хтось скаже, не до свят сьогодні. Ні, а я скажу те, що відомо з дитинства. Те, що зрозумів і відчув з молоком матері. Хвала рукам, що хлібом пахнуть. Низький уклін усім бійцям аграрного фронту. Можна багато що перераховувати про ваші діяння під час цієї великої війни. Але те, що ми з хлібом, те, що поповнюється бюджет аграріями, це факти, які говорять самі за себе. Ну, ще про один момент. Сьогодні Всесвітній день дітей. А оце, власне, те, про що ми говоримо і думаємо кожного дня, кожної години, кожної хвилини. Бо саме за наших маленьких українців усі ми на своїх ділянках фронту воюємо. Нехай вони зростають у мирі. І про це моя мрія, як і про перемогу. Чого я вам усім бажаю. Пам'ятати, що Україна понад усе і слава нашій українській нації за незламність і люта смерть ворогам за їхні злодіяння перед людьми та Богом.
І якщо є можливість, якщо ви поруч, або навіть на відстані, за багато сотень кілометрів, спробуйте посміхнутися і передати цю посмішку своїм рідним і близьким, і своїм дітям. І нехай усі маленькі українці дочекаються своїх батьків з війни. Пам'ятайте, якою ціною нам дається життя. Все буде добре. Побачимось.